Тонкощі радіатора на вагон. На Pajero Вагон з 2000 по 2007 рік існує один радіатор, який перекриває всі ці роки. В нього є декілька оригінальних номерів: 1350, А154, А155 і так далі. Вони плюс-мінус всі однакові. Там однакове кріплення. Якщо це буде автомат коробка, то там буде два виходи під охолодження автомат коробки, під радіатор. А якщо це буде ручна, то там не буде таких виходів. Зазвичай ці виходи глушать, або закльопують, або ставлять заглушку. Але замовник не захотів, він хотів більш-менш оригінально. І в цьому випадку компанія Nissens мене виручила, тому що вони зробили такий радіатор, в якому вже ізначально стоять ці заглушки, і вони, звісно, краще заглушили цей. І вони, звісно, краще заглушили цей радіатор, аніж вони краще це зробили, аніж ми б зробили з вами це в гаражах. Але компанія Nissens зазвичай хоче більше, десь приблизно на 20%, аніж інші виробники. Якість. Але в цьому випадку я голосую за якість. І з задоволенням віддам додаткові кошти за ім'я Nissens. Радіатори для мене особиста тема, це як шини, диски або, наприклад, скло. Я займаюся ходовою на Mitsubishi, Toyota, Nissan і двигун. Тут я трохи знаюсь. А радіатори, бачите, я ось таку отримав досвід, таким отримав і ділюсь з вами.